Ez a hat szervezet gyakorlatilag a háború kirobbanásától kezdve naponta itt van Ukrajnában.
Ці шість організацій фактично з перших днів війни щодня присутні тут, в Україні. Днями з Берегова було відправлено гуманітарну допомогу до інших регіонів країни. Вантажівки шести угорських карітативних організацій, які працюють також і в Україні, відправив держсекретар Угорщини з питань міжнародної комунікації та зв'язків Золтан Ковач. Політик наголосив, що Угорщина і надалі провадить одну з найбільших гуманітарних акцій в історії країни. Під час прес-конференції Золтан Ковач розповів, що угорські карітативні організації, які наразі ведуть діяльність і в Україні, такі як Мальтійська служба допомоги, Католицький Карітас, Угорська реформатська служба допомоги, Угорська екуменічна служба допомоги, Баптистська служба допомоги та Угорський Червоний Хрест, вже більше року від самого початку російського вторгнення підтримують переселенців та нужденних.
Mind Magyarországon az érkező menekültek, mind pedig itt Kárpátalján és Ukrajna szerte, tehát nem győzöm hangsúlyozni, a Kárpátokon túli Ukrajnában is minden nap ott vannak.
Ці організації беруть участь у допомозі переселенцям та нужденним українцям на території Угорщини, тут, на Закарпатті та в інших областях України.
A mai apropója a találkozásunknak itt március elején, ez egy mögöttünk látható összegyűlt újabb hulláma a segélyeknek, amelyekben generátorok, élelmiszerek, tisztálkodási, tisztítószerek, gyógyszerek, egyebek vannak.
Сьогодні ми тут, аби відправити чергову партію гуманітарної допомоги, яка містить генератори, продукти, засоби гігієни, ліки та інші засоби. Це символічна подія, адже, як я наголошував, ця робота триває вже більше року.
Igazából egy szimbolikus alkalom, hiszen azt szeretném hangsúlyozni, hogy ez a munka valóban az elmúlt most már több mint egy évben minden egyes nap zajlik.
Щодня, як на кордоні, так і тут, на Закарпатті та в інших областях України. Ці організації вже зі звичною наполегливістю та ефективністю, а також з притаманними їм професіоналізмом працюють на українській території і щодня допомагають населенню.
A határon, itt Kárpátalján, illetve Ukrajna belsejében is a karitatív szervezetek a tőlük már megszokott vagy látható elszántsággal és hatékonysággal, a tőlük szintén megszokott és tudható elhivatottsággal a saját szakterületükön és a saját területükön ott vannak az ukrán területeken, és hétköznap, minden nap segítséget adnak.
Неодноразово наголошував на тому, що все, що Угорщина робить у плані допомоги, далеко перевищує розміри нашої країни та всієї європейської підтримки у даному аспекті. Тут хочу додати, що виконані нами обсяги допомоги сягають суми у сто двадцять мільярдів форинтів.
Nem győzünk kötelezettségvállalásaink több mint százhúsz milliárd forintra rúgnak, ebből tizennégy milliárd forint környékén van csak az az összeg, ami jótoktatási, egészségügyi programokban veszünk részt, üzemanyagot szállítunk Ukrajnába, tehát Magyarország mindent megtesz, Magyarország segít ott, ahol tud.
З цієї суми чотирнадцять мільярдів – це сума, на яку до України надійшла допомога через гуманітарні організації. Є й інші програми з відновлення, освітні та медичні програми, у яких ми беремо участь. Тобто Угорщина допомагає в усьому, в чому може.
Segítsék azokat az embereket, akik akár a háború elől menekültek, akár pedig itt találtak oltalmat.
Ми підтримуємо тих людей, які знайшли прихисток в Угорщині або тут, на Закарпатті. Представники гуманітарних організацій доповіли про виконану ними за цей рік роботу та погодилися, що гуманітарну підтримку України потрібно продовжувати.
háromszázhatvanhetedik szállítmány érkezett Kárpátaljára, ami azt jelenti, hogy minden napra jutott egy, természetesen nem ilyen formában osztódott ez el, de az egész év folyamán rendszeresen hoztuk a szállítmányokat a hívek adományából, a magyar állam támogatásával, és sajnos úgy látjuk, hogy ez a jövőben is szükséges.
До Закарпаття прибув вже триста шістдесят сьомий вантаж з допомогою. Тобто у загальному можна сказати, що на кожен день припадало по одному вантажу. Але на ділі ці вантажі прибувають з певною систематичністю протягом усього минулого року. Вони складалися з пожертв вірників та допомоги від угорського уряду. Як ми бачимо, ми і надалі маємо продовжувати цю підтримку.
A katolikus Caritas készséggel vállalja azt a küldetést, és továbbra is segíti az itteni emberek nyomorúságos helyzetét, segíti az ide menekültek megmaradását, és természetesen azokat is, akik már a határon túlra menekültek, hogy ott beilleszkedjenek.
Католицький Карітас і надалі з радістю виконуватиме цю роботу та допомагатиме як місцевим нужденним, так і переселенцям, які прибули до Закарпаття. І, а вже ж тим українцям, які вже перебувають на території Угорщини, щоб вони могли влаштуватися та інтегруватися. Після прес-конференції вантажівки відправилися в дорогу, аби доправити допомогу для потребуючих регіонів України.